Всіх вітаю на каналі. З вами Канадський Марк. Надіюся, що такий формат відеоролика вам дуже подобається, де я їду за кермом, ви можете бачити мене, також бачити, що відбувається перед вами, і трошки будете бачити в загальному такі вулиці Канади, міста Едмонтона. Хочу сьогодні підняти дуже важливу тему, тому що в мене є багато родичів, які проживають в Польщі, знайомих. Я сам нещодавно приїхав з Польщі. І це надзвичайно важливо, що ми поговоримо про тему, яка болить всіх українців. Зараз українців болить те, що поляки дуже сильно нагнітають ситуацію стосовно українців, нападають на українців. І це дійсно створює дуже велику проблему і запитання для українських біженців, чи варто їм залишатися там, чи варто їм продовжувати жити в Польщі, в країні, яка потенційно не хоче українців. Я зараз вам хочу розповісти одне і почну з того, що не все так погано, як більшості польських блогерів про це розповідають, як в пресах польських пишуть, як українці про це говорять. Це ще працює дуже добре російська пропаганда. Зараз це дуже, на жаль, працює проти українців всюди по світу, тому що якщо створювати і пускати таку хвилю, ця хвиля потім допомагає о, конкретно людям і е, створювати паніку. І українці страждають в Україні від несправедливої війни, українці за кордоном переживають за те, чи вони зможуть залишитись, чи не зможуть залишитися. І ви самі просто всі ці пазли докупи складаєте і розумієте, наскільки це все недобре працює. Але так, є нюанси, є маленькі проблеми, про які я вам сьогодні навіть можу розповісти і підкреслити. Один з таких нюансів, до мене дуже багато теж підписників пише і завжди діляться своїми різними такими е, баченнями, спостереженнями. І один з підписників е, мені написав і сказав, що він працював в одному складі дуже довгий час, в нього все там було добре, не було ніяких проблем, він один був з кращих працівників. Чи це правда, чи неправда про працівника ми не можемо знати, але я просто переказую те, що він мені сказав. І він сказав, що тепер до нього відношення різко змінилося, що почали на нього дивитися е, так косо, чому він стоїть, чому він має такі права, а самі поляки не мають таких прав. І поляки дуже сильно переживають за те, що українці забирають їхні робочі місця. Але треба розуміти, що Польща дуже традиційно національна держава. І якщо поляки хочуть підтримувати Польщу такою, якою вона є, їм все рівно потрібно якісь іммігранти, їм потрібна якась робоча сила. Бо якщо не буде робочої сили, то самі поляки не хочуть працювати на низькокваліфікованих роботах. І багато поляків їде з Польщі, працюючи за кордоном в Великобританії, в Італії, в Німеччині, щоб заробляти собі додаткову копійку, додаткові гроші і таким чином е, приїжджати тільки в Польщу на візит. І українці піднімають польську економіку. Українці не є ті люди, які, знаєте, приїхали і просто сидять на чужому хлібі. Ні, українці дійсно віддячуються, бо поляки кажуть, що українці не віддячуються за таку велику допомогу. По-перше, якщо б, не дай Бог, таке відбулося з, саме з українцями, то українці е, би давно вже би Поляків би почали пускати, відкрили би їм двері, почали би їм все допомагати, як вони могли би. І поляки зробили те ж саме, тому що, по-перше, вони не мали дуже великого вибору, а по-друге, їм також в тому була велика зацікавленість і вибір, тому що Україна – це щит, це перший щит перед Польщею, і якщо Україна впаде, тоді поляки будуть мати сусіда, якого вони не хочуть мати зразу на кордоні. Ви бачите, що відбувається на кордоні деколи з білорусами навіть, для прикладу. А уявіть собі, якщо впаде кордон Україною з Україною або кордон між Польщею і Україною, це буде повноцінна біда для цієї країни. Тому ніхто цього не хоче, і уряд бачить, наскільки українці роблять великий внесок. Але наступна історія, про яку ми розповім, це дуже така прикра історія. Це про мати з дитиною, яка купляла в магазині просто продукти. Вона просто зайшла, купляла, і дитина щось запитала українською маму. І жінка просто замість того, щоб дати ці продукти, вона кинула, жбурнула в них в українку і сказала, щоб вона говорила польською або їхала назад в Україну. Знаєте, з одного боку можна зрозуміти поляків, бо вони побачили, що відбулося в Україні і як Україна теж втратила свою мову в багатьох регіонах. Але з другого боку і неможливо їх зрозуміти, тому що це болить, це болить ту маму, це болить ту дитину, як в них чоловік, їхній батько захищає Україну, вони переживають щоденно, і дитина не може говорити до своєї рідної мами польською мовою. Вибачте, але це нереально, і це потрібно розуміти полякам. Дитина в тому не винна, що відбувається в Україні, а мама теж не повинна е, заставляти свою дитину забувати свою рідну мову, тому що тим більше, коли вона говорить і розмовляє саме один до один до одного, не те, що вони там говорять спеціально до поляків у, о, українською, бо українці не говорять до поляків українською, українці якраз поважають і вчать, і навчаються польської мови. І щоб в Польщі бути повноцінно, себе добре почувати, треба бути повноцінним поляком і дійсно дотримуватись законів. На жаль, деякі наші люди псуються для більшості, але більшість живе добре. Більшість, яка там має бізнес, яка вже адаптувалася, вони не жаліються, вони живуть чемно і в них немає цих проблем. Бо деколи люди самі шукають проблеми на, на себе, наприклад, дуже шумлять або їздять на українських номерах з дорогими автомобілями і іномарками. Це деяким полякам, особливо старшого віку, не допомагає. І, і дивлячись на цю всю історію, яка відбулась між двома країнами за останні роки, це теж не допомагає і не підкреслює, е, знаєте, цей дружній такий повноцінний народ. Але якщо дивитись в загальному, то я думаю, що немає таких проблем, і не то, що я навіть думаю, їх немає до такої степені, як всі розповідають. Просто ці одинокі ситуації, вони підкреслюють і піднімають більші проблеми. Проблеми, які просто створюють е, цей хаос в інтернеті. Це, що Люди бачать, бояться, читають. І тому я думаю, що це відео навіть допоможе багатьом з нас зрозуміти одне, що не все так погано, як є, не потрібно і не варто панікувати ніколи, і потрібно дивитися на своє навколишнє середовище. От зараз всім людям, всім українцям, які зараз є в Польщі, дивляться це відео, мені цікаво, ви самі подивіться для себе, скажіть, чи дійсно все так погано. Бо є дуже багато нюансів, яких українці говорять тільки про добрі речі, про те, що відбувається, про те, що як допомагають, про те, як далі все добре. І якщо дивитись на позитив, то позитиву завжди можна більше знайти. Просто, на жаль, позитиву в цьому житті ніхто не хоче бачити, ніхто не хоче чути. І люди навіть не готові підтримувати важливість, важливість специфічних зборів, специфічних людей. А люди більш готові, знаєте, підтримувати е, когось там на, в інтернеті, вибачте, хто там дупу виставив чи губи надув. Отакі відео зразу повноцінно набирають багато переглядів, тому що вон так цікавіше, напевно, цікавіше це, ніж просто займатися і підтримувати важливість того, що робить суспільство хорошим, розумним та правильним. Я надзвичайно багато чого побачив теж в Польщі, але я завжди говорю українцям, тим, кому не подобається, ті, хто бачить, що не можете там залишатись, тим, кому погано. Та світ великий, візьміть собі, змініть своє навколишнє середовище і старайтеся навпаки розуміти одне, що ми є в Польщі як чужинці, ми не є там в себе вдома. І українець навіть в Канаді не буде повноцінним канадцем ніколи, тому що є одна батьківщина на цій планеті. Нема двадцять, тридцять, сорок батьківщин, де ви можете вибирати і крутити носом, що ви хочете бачити, а що ви не хочете бачити. Є специфічно одне серце, одна батьківщина. І так і є в нас в українці. Якщо ви десь в іншій країні, тим більше в такій, як Польщі, то нема чому дивуватися, чому поляки себе так поводять. Поляки дуже сильно переживають за багато різних факторів. Я їх не захищаю, але просто вам розповів, що відбувається на даний момент, так як маю багато доступу, багато людей мені пишуть і спілкувався, нещодавно там перебував і колись навіть там проживав. Надіюся, що це відео вийшло надзвичайно інформативне і цікаве, бо воно дійсно цікаве. Ви побачили трошки вулиці Едмонтона, ви почули, що дійсно відбувається, і таким чином ми з вами змінили трошки формат, і ви можете побачити дійсно щось нове для себе і дізнатися щось нове для себе. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.